Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу сьогодні розпочати своє відео із об, е, обзора е, моїх квітів. Ось дивіться вже, як шиловидний флокс розквів. Дуже гарно. І тут я також ще <laughs> ніяк не доберуся, не знаю коли. Е, бачите, в мене молодило каменна роза ще називають, дивіться, різних кольорів. Я розповідала, що я виписувала, там ще є, але ж бачите, заросло, може сьогодні якось повириваю, ну, не встигаю просто, дивіться. І це все різні сорти. Треба навести порядок, не встигаю. І ось уже деревовидний піон, уже дивіться, які бутони гарні. З кожним роком він все красивіший і красивіший, все більше і більше розростається. Вже здоровий кущ у мене тут такий. А ось трав'янистий піон. Не знаю, чомусь маленькі квіточки, чи це він має такий бут, може, може ну, такий вид. Бо зазвичай більші квіти. Чи це ще він просто не розкрився повністю. Розквітли пізні нарциси. До речі, вони дуже гарно пахнуть. Багато тут у мене. Я трохи повикорчовувала, лишилося. Звичайно, буду їх теж десь пересаджувати, ну вже поки хай квітнуть. Ось, друзі, дивіться, квітнуть мої середньорослі іриси, сині і жовті. Навіть не, ну, навмисно не садила їх так, але бачите, так вийшло. Але буду теж перероблювати, по-другому зроблю, але на даний момент так. Ось продовжують квітнути мої самонасіяні анютині глазки. Одна від одної краще. Краса. Дуже обожнюю ці квіти. Ось уже теж розкривається декоративна цибулька. Бачите, яка гарна. Дивіться, як вже керія розкрилася гарно. Треба її буде формувати, ну, поки місць. Треба її звідси забрати, але ще не придумала куди. Ось такий півоновидний тюльпан. Бачите, такий гарний. Бідний під своєю вагою не може вдержати. Ще ж вітри такі. А ось, друзі, низькорослі іриси теж в траві. Скажу, не встигаю, дощі йшли, то просто нереально все встигнути. Такий колір і такий.
А це хости в мене сходять. Тут це очіток, дивіться вже який. Ну і тут багато квітів, але в бур'яні треба все доводити до ума. А ось повні тюльпани розквітли, дивіться як. Це у мене по, спочатку, коли ми тільки переїхали, я тут висаджувала тюльпани, гіацинти, а потім повикопували і, ну, позалишалися деякі. І квітують. А це ось уже зубчатий відцвів, і е, хочу сказати, що оце все треба зламувати, щоб воно не тягнуло сили в, в нарощування. Я вже показувала, але хочу знову звернути увагу, що не можна, щоб воно тягнуло на насіннєву коробочку. Треба все позрізати. Тут ще ось щось має у мене зацвісти, теж щось з повних. Розцвіте, покажу. Ну, то вже, як кажуть, це був Ерік Ховсю, ну вже, видно, ця болячка на, на нього напала. Ось, друзі, прийшла на діляночку, де я садила чорнобривці. О, ось, дивіться, сходять. Це прямостояча суміш, це, здається, середньорослі. Я скажу, тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Хотіла сказати, що не сходять, сходять. І ось тут посіяні мої, з моїх, мого насіння теж потрошки сходять. Так що, сподіваюсь, щось буде. Ну, тут не бачу поки міць, ну, будемо надіятися, що скоро посходять. Друзі, ще середньорослі іриси. Я над ними в минулому році так поіздівалась, так сказати. Я їх викопала на вулиці, положила в дворі, мала розсадити, і все руки не доходили. Вони, мабуть, неділі дві, як не більше, стояли, просто стояли без землі, без нічого. Час від часу їх трошки обливала водою, а потім якось взяла так кучами і посадила, не було часу вже. І вони навіть зацвіли, бідні. Дивіться, як квітує суниця. Дуже гарно. Отак не вспінемо оглянутися, вже й будуть і ягоди. Ось так почуває себе краснокачанна капуста. Темна дуже, тому що холодно. Була б трошки світліша і опа. Бачите? Те ж саме, вовчок. І чомусь, от дивіться, прямо виборочно. Вся росте, тут дві штуки, десь як де пройшов, там і поз'їдав. І тут також ось я показувала. Це в мене рання, теж вона, дивіться, темна. Ну, темна тому, що просто ще холодно дуже. Сьогодні, здається, взагалі на ніч три градуса передають. Ну, а це та, що поз'їдала, я не маю часу, треба якось підсадити.
І ось, друзі, я недавно висаджувала горох. Дивіться, посходив. Хоч і холодно, але горох, кажуть, не боїться холода. Цибулька, чесник теж гарна, теж пожовкло, треба підживлювати. То в мене сідерати, ще трошки та й будемо перебивати. Ось полуниця цвіте, це ремонтантна. Та, що майже весь сезон потихеньку теж я її почала розріджувати і так не встигла, не знаю, вже шкода трогати. І трошки бур'яни треба поприбирати, але так. Ось бачите, тут я прорідила та й гарненько. Це той чесник, що я садила із маленьких, ну якби з дітки цей, і там також. Ось моя полуниця, та, що я восени посадила. Тут з краю трошки обробила табачною пилью попілом, а далі не встигла і не, не встигаю. О, цвіте вже, трошки поправила, бо оце видно вітер і прикриває, піднімає агроволокно і накриває, ну, саму полуничку. То пройшлася, піднімала, але он знову дивлюся. Ну нічого, вони розростуться, тоді не будуть ховатися. Друзі, ось моя морквочка Абако зійшла. Ну тут я сіяла, це кінець городу, я сіяла е, так, насипом. І тут сходи шантане, гірше, ну менше виходить, але сходи. І ось сходить цибулька, яку я садила е, на туалетний папір. Маленька, і треба край сапати, але ж воно ще не посходило добре, щоб видно було. І рихлить землю, не знаю. Зараз подивимося далі, що там. Ну ось, друзі, це з другої сторони, тут, де я садила на туалетний папір. Це абако. Шантане. Ось сходи. Сходи потрошки. А це, це ні, це кріп. Шантане поки не бачу з цієї сторони. Ага, є ось. Ага, сходи, сходи. Трошки не туди подивилась. Ну і тут в мене цибулька. Цибульку поки що не бачу. Ну, вона маленька, тому будемо сподіватися, що є. Раз з тої сторони є, то й... А, з тієї сторони мокріше, може, тому вона швидше сходить. А ось, друзі, вже тиканка сходить, яку я сіяла по дощу. Але сходи, рядочки видно. Ще маленька, бо я ж дуже міленько садила, але сходи. А ось, друзі, проходила повз і замітила теж середньорослий фіолетовий такий розцвіт. І ось ще, але ж за цими бур'янами нічого не видно. Край треба срочно видаляти всі бур'яни.
Ось відкрила свої парнички. Це в мене самий останній. Ось пекінка, яку я садила останню. Навіть ця щось була приболіла, але поки місць росте. Відкрила, щоб полить, тому що холодно сьогодні, не, ну, не собиралась відкривати, але, слава Богу, вітра такого. Зараз на вечір взагалі стих вітер, а вдень то був вітер, але не такий, як вчора, позавчора. Ну, дивіться, капусточка гарна. Це рання. І ось кабачок, дивіться. А цей, ось бачите, таке приболів. Ну, вже сьогодні нема часу, а завтра, мабуть, я його вирву та посажу на це місце другий. І також пропала динька, де вона? Ось. Також пропала. То завтра пересадю. Думала сьогодні, ну вже нема коли. І ось краснокачана, дивіться, яка. Ну, тут редисочка сходить і прополола сьогодні. Тут, звичайно, цих двох мало було бур'янів, а в тому першому там кошмар. І ось так редисочка моя. Ой, капусточка пізня сходить. Непогано. Ну, бачите, це бур'яни полола. І ось останні тут рядочки агресор, але сходи. Сходи малесенька, тільки-тільки, але сходи. Хочу полити, тому що земля суха. Ну, а тут у мене помідори сходять, але дуже поганенько. Тут краще, ну, на, на, мабуть, залежить від сорту. Тут у мене мої, моє насіння, що я збирала. Ось так, місцями лучше, місцями гірше. Отак. Це вже ось покупні. Також потрошки сходять. Теж прорвала тут бур'янчик. Вон, дивіться, тут прямо рядочок такий гарний. Понакидала з того, викидала з того парника, сюди летіло. І тут також, дивіться, це я раніше трошки посадила капусточку, це ще краще. Ось, дивіться, вже, вже по ходу за, за, закручуються головки. Ось помідорчики я між рядами садила. Ну і ось, бачите, мабуть, опять щось під'їло. Полью, ну не знаю. А та лишилась, я лишила, ну так розумію, що іде цвітонос, бачите. Не знаю, що їй не вистачає. Колись чоловік привіз з Харкова. Ще в нас я даже, ну, навіть не знала, що це за капуста, і що привіз насіння голландське. І, ну, не по-нашому написано було. Я посадила, у мене така гарна капуста виросла, але я не знала, ну, що це таке, ну, поняття нема, чи це салат, чи капуста, і взагалі, чи його можна їсти. Віддала курям. Може, я вже і розповідала, не знаю, але ж от така історія була. А зараз сажу, сажу, нічого не виходить. Ну ось, дивіться, нарвала редисочки. Редисочки багато. Кроп, кропу багато, але ось бачите, отут видно, де рядочок. Це я садила кукурузу. Ну, видно, таке холодно їй було. Так думаю, що вона вже не зійде. А горох посходив, дивіться, вона вже гарний. Ну, це полола бур'ян, він трошки полягав, але так вже, дивіться, який. Ось, бачите, вже здоровий. І салатик вже гарний. Ну, ось, знову редиска у мене тут три-чотири кучки вийшло. Зараз візьму якусь тару та й соберу. Ну, ось так красний салатик теж, бачите, гарний. Ну, і отак. А зараз ще занесу птицю, бо вже холодно, вже вечоріє. Але вітер стих, то затишніше стало. А потім покажу вам ще один е, лайфхак, чи як його називати зараз. Попридумували круті слова. Е, що робити з тюльпанами, які ви купили в цьому році з цвітущі. І ось, друзі, моя капусточка, ця що в стаканчиках. Звичайно, її тут тісно. Може, вже завтра висаджу, скільки мені треба, то може на базар винесу, бо мені скільки забагато. Подивилась до своєї малишні. Вона ще вроді не кучкується, та й вирішила таки ще полить. Полила два парничка, третій, не знаю, там мало лишилося води. Ну, наскільки вистачить, то думала не накривати, щось дощ накрапає, але небо вияснюється. На сьогодні не передавали доща. То ці по-любому накрию зараз, тому що тут кабачок, тут помідори, а той, може, й побачу, може, й залишу не накритим. Ну і от, друзі, обіцяний лайфхак. Коли купляєте тюльпани, ну, зазвичай ось весною купляють з цвітками, тому що, ну, якщо ви заказуєте десь у фірмових магазинах, там, звичайно, присилають вам цибулини, які ви вибираєте і заказуєте. Ну, багато людей купляє на базарі, і на базарі в основному купляють весною, щоб було видно, що продають, бо є такі не дуже совісні продавці, які можуть говорити одне, а продавати друге. Тому, якщо ви купили такі тюльпани, і нарциси також, берете ось тюльпан, обрізаєте цвітонос отак, і або садите в ґрунт, а найкраще ставите у якийсь ящичок в тем, як в провітрювальне, ну, не сонячне приміщення і даєте цим тюльпанам чи нарцисам засохнути. Коли вже повністю висохне оця Це листя, тоді вже, коли воно буде легко відбиратися від, від цибулинки, тоді вже беремо і чистимо від, уже від цього листя. В, в такому разі вся поживна сила, яка є в, у листі, вона піде в цибулинку. А якщо ви посадили і ще й не зрізали цвіток, потім я вже показувала на городі такі е, тюльпани, які ростуть, получається, формується насіння коробочка, і в неї дуже багато йде поживних речовин, а не в цибулину. І тому на слідуючий рік е, може не зацвісти. А оці, що куплені, то тим більше. Так що дякую за увагу, хто додивився, хто пише коментарі, всім підписчикам новим і ті, хто вже попідписувався. Велике вам дякую. На цьому все, пока.